Ці гуртки починають чимраз більше набирати популярності. Йде в театр брат Панас, брат Іван, сестра Марія, Марко Кропивницький. І так, друзі, спочатку дають послаблення щодо Емського указу. Здається, у 1882 році формується ця українська трупа. Ніхто не знав, що пізніше московський критик Алексій Суворін, який був українофобом, писатиме, що кожна сцена світу гордила себе такими акторами, як Марко Кропивницький і Марія Заньковецька. Здавалося би, що це неможливо, таланти такого великого рівня. І тут поволі, поступово Марко Кропивницький умовляє Михайла Старицького, щоб дав кошти на театр, бо театр був без коштів практично. Старицький продає маєток. Михайло Старицький, який поклялися на вірність Україні в Києві перед пам'ятником Володимира з Миколою Лисенком, родичі Микола Лисенко і Михайло Старицький, і цю клятву зберегли до кінця життя один і другий. Як поклялися молодими, так і жили. Микола Лисенко і Михайло Старицький. Мало хто, бо знаєте, що є люди, які багато патякають, багато говорять, коли доходиться до грошей, все стає інакше зовсім. Маєток свій пожертвував Михайло Старицький на театр. Не було би також нашого театру цього, якби не пожертва Михайла Старицького. Через 10 років потім він пішов з театру. Цей театр багато разів роз'єднувався. Було навіть один раз 4 трупи. Це вже інша історія.